Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. Зараз ми з вами навчимося розв'язувати різні завдання із застосуванням теореми Вієта. Згадаймо формулу теореми Вієта. Для зведеного квадратного рівняння х квадрат плюс px плюс q дорівнює 0. Сума коренів x1 та x2 дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто мінус p. Добуток коренів x1 на x2 дорівнює вільному члену, тобто q. Для повного квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Маємо, що сума коренів x1 та x2 дорівнює мінус b поділеному на a, а добуток коренів x1 на x2 дорівнює c поділеному на a. Тепер виконаємо таке завдання. В рівнянні х квадрат плюс px мінус 16 дорівнює 0. Відомо, що один з коренів дорівнює 2. Необхідно знайти значення коефіцієнта p та другого кореня. Запишімо суму та добуток коренів цього рівняння за теоремою Вієта. Х1 плюс х2 дорівнює мінус p. Х1 помножити на х2 дорівнює мінус 16. Підставимо замість х1 відомий корінь 2. Тоді отримаємо систему рівнянь. 2 плюс х2 дорівнює мінус p, а 2 помножити на х2 дорівнює мінус 16. З другого рівняння отримаємо, що х2 дорівнює мінус 8. Підставимо це в першу рівність. 2 плюс мінус 8 дорівнює мінус p. Тоді отримаємо, що х2 дорівнює мінус 8, а p дорівнює 6. Наступне завдання. Скласти зведене квадратне рівняння, що має корені 5 та мінус 3. Застосуємо обернену теорему Вієта. Якщо числа m і n такі, що m плюс n дорівнює мінус p, а m помножити на n дорівнює q, то ці числа є коренями рівняння х квадрат плюс px плюс q дорівнює 0. В цьому завданні нехай такими числами будуть x1 та x2. Складімо систему x1 плюс x2 дорівнює 5 плюс мінус 3, а x1 помножити на x2 дорівнює 5 помножити на мінус 3. Тоді x1 плюс x2 дорівнює 2, а x1 помножити на x2 дорівнює мінус 15. Тепер, застосовуючи теорему обернену до теореми Вієта, мінус p дорівнює 2, а q мінус 15. P звідси дорівнює мінус 2. А шукане рівняння буде мати вигляд х квадрат мінус 2х мінус 15 дорівнює 0.
Останнім завданням буде для рівняння 3х квадрат мінус 15х мінус 2 дорівнює 0 знайти значення таких виразів. Перше. Одиниця ділена на х1 плюс одиниця ділена на х2. Друге. Квадрат з х1 плюс квадрат з х2. Спочатку запишемо суму та добуток коренів для цього рівняння за теоремою Вієта. Х1 плюс х2 дорівнює 15 третім, тобто 5. Х1 помножити на х2 дорівнює мінус 2 третім. Для першого виразу 1 поділити на х1 плюс 1 поділити на х2 зведемо дроби до спільного знаменника, тобто до добутку х1 на х2. Перший дріб при цьому домножуємо на х2, а другий на х1. Отримаємо в чисельнику х1 плюс х2, а в знаменнику х1 помножити на х2. Підставляємо відомі значення, тоді цей вираз дорівнює 5 поділити на мінус 2 третіх. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тоді мінус 5 множимо на 3 та ділимо на 2. Це дорівнює мінус 15 другим, або ж мінус 7,5. Другий вираз – квадрат з х1 плюс квадрат з х2. Виділяємо повний квадрат. Записуємо в дужках. Квадрат з х1 плюс 2 х1 х2 плюс квадрат з х2. Так як ми додали подвоєний добуток х1 на х2, то відповідно повинні відняти. Тоді дужки за формулою скороченого множення квадратом суми перетворюються на квадрат суми х1 та х2. І від дужок віднімаємо 2 х1 х2. Підставляємо значення. 5 в квадраті мінус 2 помножити на мінус 2 третіх. Це дорівнює 25 плюс 4 третіх. Тобто 25 плюс 1,1 третя, що дорівнює 26,1 третій. Сьогодні ми навчились розв'язувати різні типи завдань, використовуючи теорему Вієта. До зустрічі наступного уроку!